Роман Шип працює на ринку краснодонців двадцять років, пропонує постільну білизну, ковдри і подушки. Через заборону торгувати непродовольчими товарами під час посиленого карантину на Закарпатті чоловік не виходив на роботу. Каже, онлайн-продажі не для нього.
Не працювали ми від кількох тижнів до півтора місяці. Загальну цю суму пропущеного часу назвати не можу. Зрозуміло, що це вплинуло негативно на бізнес. Вони ще не зупинилися, ці збитки продовжують накопичуватися. У мене такий вид товару, що його потрібно бачити, тому що я можу, будь-хто може красиву картинку в інтернеті зобразити, але не факт, що таке приїде потім, як ти замовив.
Коли до краснодонців перестав їздити громадський транспорт, каже продавець Іван Решетар, зменшилася і кількість охочих купувати продовольчі товари. Розповідає, вплинуло на це і закриття кордонів, оскільки сюди приїжджали покупці зі Словаччини та Угорщини.
Ми були відкриті які з продуктами, але на базар люди не було. Відчули всі зони негативно дуже. Гроші тяжко заробити, дуже тяжко. Туристу нема. Зараз дуже погано, дуже погано. Так, так ще не було. Так ще не було ніколи.
Під час простою в червоній зоні підприємці почали одержувати компенсації від держави, однак не всі.
Я не попадала в ту зону. Є, були, були, в нас діставали дівчатка по вісім тисяч. Було таке. Ну, та там були, ну, різні пункти, які знаєте, так що хотіла, намагалася, але ну, якось мені, я не попала туди.
Лично я получила
Особисто я отримала уже вдруге, трошки із запізненням, але, слава Богу, все прийшло. В Дії зареєструвалися. Хтось отримав за два тижні, ми отримали трохи пізніше. До цього часу люди отримають. Це, звичайно, смішні гроші. Багато хто позачинявся, є точки, які взагалі не працюють.
Многие позакрывались, есть точки, которые вообще уже не работают.
Особисто в мене вже закрита одна точка, інша теж закрита.
Лично у меня тоже закрыта одна точка, вторая закрыта, когда вот оно все работало.
Колись це все працювало.
За словами контролера ринку Павла Бедрака, під час червоної зони на карантин пішли близько вісімдесят відсотків їхніх підприємців. За цей час, каже, від них не брали оплату за оренду місць.
Більшість у нас була закрита під час карантину, тобто якщо враховувати те, що працювали тільки продукти, це, скажімо, відсотків двадцять-тридцять працювало. Решта перебувала на карантині. Ну, якщо умовно брати тисячу підприємців, то з них працювало двісті-сто. Під час карантину підприємці, які не здійснювали свою підприємницьку діяльність, вони звільнялись від сплати орендної плати. Ті, хто здійснював підприємницьку діяльність, ті платили в більшій або меншій мірі.
Наразі на Закарпатті діє Центр підтримки підприємництва, розповідає очільник департаменту економічного розвитку О Д А Іван Завидняк.
На базі Закарпатської обласної державної адміністрації фізичні особи-підприємці можуть прийти і проконсультуватися, щоб суб'єкти господарювання вони могли швидко і зареєструватися і запропонувати свої послуги для тих замовників з числа органів місцевого самоврядування або освітніх закладів. Тобто ті замовники, які користуються системою Прозоро для покращення своїх закупівель.
В Ужгороді під час карантину внесли зміни до програми підтримки підприємництва. Мають спрямувати додаткові десять мільйонів гривень, каже начальник управління економічного розвитку міста Павло Логвінов.
Підприємців, які вже отримали по вісім тисяч гривень. Для додаткової доплати тим застрахованим особам, тим фізичним особам-підприємцям, які було заборонено працювати чи обмежено було роботу під час карантинних обмежень. І е, з таких є на території міста порядка трьох з половиною тисяч. Зараз врегульовується вже кінцева сума, яку бюджет зможе виплатити, і порядок, яким чином підприємці будуть звертатися і отримувати таку допомогу.
За словами Павла Логвінова, підприємців, котрі під час червоної зони не могли працювати через заборону, звільнили, зокрема, від сплати за оренду комунального майна і єдиного податку упродовж цього часу. Андріана Курта, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.